Тож я маю.
То що обереш? Вернутись до звичного життя і забути, що все це сталося, чи дізнатись правду про Всесвіт? Вибір за тобою.
Біркенштоки давно стали тим взуттям, яке не потребує реклами. Їх носять голлівудські зірки, селебриті, фешіоністи з усього світу. Та люди, які взагалі не мають до моди ніякого відношення. Вони зручні, якісні і комфортні. Їх надягають з кутюрними сукнями і звичайними джинсами. Німецька якість, яка підкорила весь світ. Адже щороку продається 20 мільйонів пар біркенштоків, і це ще без активного залучання ринку Китаю та Індії. Німецький бренд, про який дізналась вся Америка завдяки жінці. Яка ж історія стоїть за взуттям, яке випробовували на ногах солдатів Вермахту, котре потім перейшло на ноги Марго Робі в касовому фільмі «Барбі»? Пропоную вам повне занурення в історію бренда, взуття якого раніше називали «Ugly Shoes», а тепер вважають тихою розкішшю. Я Марія, і це канал Машрум ТВ. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Поїхали! Рівно 250 років тому, в 1774 році, між Франкфуртом і Лейпцигом в селі Лангенбергхайм була зафіксована перша документальна згадка про династію шевців, тобто чоботарів, Біркенштоків, а саме про шевця Йоганнеса Біркенштока. Взагалі, велика родина Біркенштоків була вся задіяна в чоботарстві, бо жінки в родині виходили заміж за шевців з інших сімей, таким чином даючи початок династії шевців, бо в родині не було інших професій, не було лікарів, вчителів чи інженерів. Вся робота була зосереджена на чоботарстві, і знання переходили із покоління в покоління. На той момент взуття, яке відшивав Йоганнес, користувалось великою популярністю серед місцевого населення. І справи йшли досить непогано, як для тих часів. Потім племінник Йоганнеса зі своїм сином продовжили напрацьоване чоботарське діло. Але постійна бідність змусила їх повстати проти держави. І вони встигли приєднатись до німецького руху за свободу, кульмінацією якого стала революція 1849 року. І це дуже так ефектно лягає на майбутню історію династії, бо її члени виявились не тільки тими, хто виборював свої права під час фактичної революції, але й їх нащадки стали революціонерами уже у взуттєвому ділі.
Квантовий стрибок у розвитку сімейної справи зробив правнук Йоганнеса Конрад Біркеншток, який в 1896 році відкриває шевську майстерню у Франкфурті на Майні, який на той час був центром шевського ремесла. Там він з головою поринає в реалізацію своєї мрії – створити зручне, справжнє ортопедичне взуття. Тут слід зауважити, що ортопедичне взуття для Німеччини того часу на рубежі ХХ століття – це те ж саме, що дизайн меблів для Швеції.
Pick up your catalog, choose the item, pick it up, take it home and put it together.
But that's so simple anybody could do that.
Yeah, even you. <laughs>
The best possible quality at our lowest possible price. That's the idea at IKEA.
Німці здавна звеличували переваги ходи. Цьому сприяла курортна культура 19 століття, яка приваблювала туристів з усієї Європи і таким чином культивувала звичку лікувальної ходи після купання або пиття лікувальної води. Саме тому Конрад аж так захопився цією ідеєю про створення ідеального взуття, в якому можна було би ходити, сидіти, стояти скільки завгодно часу і без проблем для стопи. І, звісно, пристрасть, ентузіазм, німецька точність і працьовитість роблять своє діло. В 1897 році Конрад Біркеншток розробив взуття повністю анатомічної форми. Ця інновація розрізняла ліву та праву стопи. До цього шевці дуже рідко розрізняли стопи. А далі його поглинула ідея створити анатомічну устілку, яка б підтримувала здоров'я стопи в будь-якому взутті. І так в 1902 році його експерименти привели до виробництва першої гнучкої устілки анатомічної форми. Це був ідеальний супутник його ж попереднього винаходу – взуття анатомічної форми. І ці два елементи сформували взуття для здоров'я Конрада Біркенштока. Чому цю анатомічну гнучку устілку вважають інновацією? Да тому що до цього моменту всі устілки були пласкими і зроблені з тонкого металу. Уявіть собі, що там було зі стопами людей. А потім він створив устілку із суміші матеріалів, куди входив корок, і вона стала ще більш комфортною. Дві версії своїх гнучких устілок він назвав «Footbed» в англійській версії або «Fussbett» в німецькій. Дослівно це постіль для стопи. Так він накопичував досвід і експериментував ще 20 років. І поки Конрад безрезультативно намагався переконати німецьку взуттєву індустрію прийняти його розробки, для більш масштабного виробництва, на взуттєву сцену виходить дуже важлива персона в становленні майбутнього бренду – його син Карл Біркеншток.
Саме із-за його дій і рішень біографи Біркенштоків будуть по-різному описувати ту темну пляму, чорну тінь, яку Карл кинув на сім'ю бренд. Але жоден з них не буде заперечувати ці сірі факти. Карл Біркеншток нічим не відрізнявся від своїх старших родичів. Він так само горів бажанням досконалити, покращити і поширити ортопедичне взуття ще більше і зробити його ще популярнішим. І для цього Карл робить те, про що б зараз сказали геніальний маркетолог, а тоді сказали, ну, треба так треба. В 1930 році він публікує книгу під назвою «Стопа та її лікування» і починає активно популяризувати запатентовану устілку і продавати вироби Біркенштоків тільки тим, хто пройшов його тижневий семінар по системі Біркеншток. Геній Карл! Але пам'ятаємо, що сама взуттєва промисловість в упор не хоче бачити користі цього взуття. І уже в період 30-х років Карл намагається будь-що прискорити впровадження устілки в оце масштабне виробництво, звертаючись по допомогу правлячої партії, тобто нацистів. Чому? Бо вони мали на той момент вплив, владу і гроші. Згідно з книгою про сім'ю Біркенштоків, він пропонував свої устілки Гітлер-Югенту та проводив тести на ногах 170 членів СС. Він не зміг отримати жодних урядових замовлень, проте навіть без формальної угоди нацистські солдати після маршів по Європі в незручних чоботах купували його устілки, бо вони справді були ідеальними і підходили навіть солдатським чоботам, в них було комфортно. І виробництво, так би мовити, поперло. Воно більше ніж подвоїлось з 38 по 42 роки. І ще такий момент. В 40-му році Карл приєднався до нацистської партії. Відносно пізно, зазначає компанія на своєму сайті, уточнюючи, що він ніколи не робив бізнес з урядом Гітлера, не конфіскував єврейські активи і не використовував примусову працю. Але нова книга про сім'ю Біркенштоків деякі з цих тверджень висвітлює по-іншому, зазначаючи, що Карл неодноразово намагався отримати державні контракти і в 43-му році навіть намагався приєднатись до штурмових загонів, які відігравали ключову роль у піднесенні фюрера. Та його туди не прийняли. Що думаєте, шановні? Чи говорить ця історія про те, що людина аж так хотіла реалізувати свою, по факту, добру справу, що пішла реально на угоду з дияволом? Або ж той досить ганебний факт, що Карл дійсно хотів приєднатись до штурмових загонів, підсвічує все ж таки його темні бажання в тій кривавій історії.
Як би там не було, а гроші від солдатів допомогли Карлу продовжувати своє діло, яким він горів. А далі вже його син Карл, оригінально, знайшов все ж таки одне єдине геніальне рішення. Він створив сандалії з відкритою устілкою, глибокою чашею для п'яти та піднятим захватом для пальців, виготовлені з таких матеріалів, як корок і латекс. Тобто устілка фактично стала одним цілим з підошвою, такою, якою ми знаємо її зараз. Карл створив відому вже модель з одним товстим ремінцем з пряжкою, яку потім назвали Мадрид. А ще Карл також впровадив геніальне маркетингове рішення. Він розіслав каталоги взуття лікарям по всій Німеччині, і вони почали купувати сандалі, а також рекомендувати своїм пацієнтам. Пам'ятаємо, що все це у нас відбувається в Німеччині, і ринок інших держав нічогісінько не знає про чудове ортопедичне взуття Біркенштоків. Та ситуація різко змінюється, коли Марго Фрейзер, швачка з Берліну, яка після Другої світової оселилась в Північній Каліфорнії, в 66-му році відвідала баварський спа-салон і випадково натрапила на пару Біркеншток. Виявивши, що вони полегшують біль у ногах і спині, Марго одразу зрозуміла, що треба робити діла. Ця кмітлива жіночка зв'язалась з Карлом, отримала добро на свою пропозицію і, повернувшись до Сан-Франциско, почала імпортувати сандалі та заснувала американське представництво Біркеншток. А через кілька років, в середині 70-х, Карл нарешті погодився підписати угоду з Фрейзер, зробивши її єдиним імпортером Біркеншток в США. Сандалі, які Фрейзер продавала через магазини здорового харчування, швидко стали культовими в районі Затоки від Сан-Франциско до Вермонта. І незабаром взагалі стали символом хіппі. І тут уже взуттєві магазини серйозно так зацікавились. Тим часом Карл продовжував створювати моделі, які тепер уже стали класикою і зараз є бестселерами бренду. Це Аризона з двома ремінцями в 73-му році та низькі клоги Бостон в 76-му році. А Марго сумлінно продовжувала розповсюджувати їх в Штатах. Протягом майже двох десятиліть бізнес Марго Фрейзер лише зростав, поки в 80-х бум не закінчився через підйом руху Power Dressing. Це такий модний стиль, який дозволяє жінкам утвердити свій авторитет у професійному та політичному середовищі, де традиційно домінує патріархат. Його ще називали dress for success, тобто одяг для успіху. Для мене це щось середнє між важким люксом та тихою розкішшю.
Незважаючи на це, віддані шанувальники Біркеншток не хотіли відмовлятися від свого улюбленого взуття. Люди, які звикли до комфорту, не хотіли піддаватись модним змінам, так написала Фрейзер у своїй книзі. Можливо, вони більше не носили це взуття в офіс, але тримали пару під своїм столом. І так вона мала рацію, зручні сандалії нікуди не ділись, просто трохи відійшли на другий план. Та компанію це не засмутило. А чому? Тут треба зауважити, бо біркенштоки уособлювали стійкість німецького бізнесу. Це фактично відображалось в двох основних правилах Карла. По-перше, відкладати гроші в хороші роки, щоб пережити важкі часи. І по-друге, тримати кожну нову модель взуття в каталогах, увага, щонайменше 5 років, щоб уникнути залежності від мінливих модних трендів. Ну, здавалось би, очевидні речі, а наскільки це було дієвим і дійсно правильним рішенням. До речі, трохи про відому німецьку заощадливість. Карл розповсюджував її на своє домашнє життя. Часто його трьом синам, які в майбутньому стануть володарями величезної компанії, доводилось ділити одну й ту саму воду для ванни на всіх. Отак, як там говорять, багаті тому і багаті, бо вміють рахувати. Так от, пам'ятаємо, що у нас 90-ті на дворі, і попри power dressing, популярність біркенштоків серед молодіжних субкультур все ж таки зробила своє модне діло. Уже такий фешн-тренд на біркенштоки виник завдяки Кейт Мосс. До речі, багато яких трендів 90-х виникало завдяки Кейт Мосс. В цьому відео про це говорили. Вона позувала для фотографа Корін Дей на обкладинку журналу The Face в біркенштоках на пляжі. Після цього Марк Джейкобс вибрав сандалії для показу своєї гранж-колекції 93-го року, і незабаром це взуття було належним чином прийнято студентами коледжів та музикантами, щоб доповнити свої картаті сорочки та гранжеві сукні. А в цей час трьом братам, ті, що мились в одній воді, виповнилось по 20 років, і вони приєднались до сімейного бізнесу. У той час такі компанії, як Nike та Adidas, переносили виробництво взуття в країни з нижчими витратами типу Китай і Тайвань. Біркенштоки вирішили купити фабрики у колишній комуністичній східній Німеччині. Ну і звісно, що буде з бізнесом, коли ним керують три брати?
Пропало все.
Кожен почав тягнути ковдру на себе, у кожного було своє бачення розвитку компанії. А там ще жінки цих братів теж, знаєте, без діла не сиділи і почали свою взуттєву ескалацію, типу босоніжки від целюліту, і таке було.
Які в неї туфлі?
У неї таких туфель пар 15, може, й тобі подарує.
Це все так розхитало опори компанії, що Біркеншток фактично знаходився на межі розвалу. І от в 2000-х Крістіан, один з братів на австрійському курорті, випадково знайомиться з людиною, яка жодного відношення не мала до взуття. І вивалює йому всю біль щодо того, що відбувається в його сімейному бізнесі.
Пропало все.
Це був телевізійник в минулому і рятівник компанії в майбутньому Олівер Райхерт. І в 2009 році він стає за кермо компанії. На момент приходу Райхерта всі в компанії були згодні лише в одному. Запатентована устілка Біркеншток, тобто ось ця масивна анатомічна підошва, була джерелом їхньої магії, але далі згоди не було ні в чому. Багато ветеранів компанії, яких Райхерт згодом назве фашистами устілки, прагнули нічого не змінювати. Ось що він казав про той період. Це було майже так, ніби Біблія вже була написана, і їм не потрібен був новий завіт. А тоді прийшов я, як суміш Мартіна Лютера, Мохаммеда Алі та Наполеона. Райхерт на хвилиночку став першим керівником ззовні, тобто не із сім'ї, за всі 250 років існування компанії. Єдине, що не змінилось – національність. Він був німцем. Райхерт почав свої процеси оптимізації всіх маленьких компаній, на які був поділений Біркеншток. Почали зміни в виробництві, один з братів продав контрольний пакет і відійшов від справ. Коротше кажучи, в компанії почались реформи. І саме в цей час, у 2013 році, дизайнерка Фібі Філо, яка тоді працювала в французькому бренді Celine, шокувала світ моди і Біркеншток особливо, включивши сандалі, схожі на Аризона, але обшиті норкою, на показ Паризького тижня моди. Незважаючи на те, що вони технічно не були біркенштоками, а лише схожі на них, це спричинило ажіотаж навколо бренду, що, як ми пам'ятаємо, відбувалось час від часу, як з Кейт Мосс та Марком Джейкобсом. Але на той момент компанія не могла визначитись, що робити далі після таких спалахів популярності. Лише уявіть собі, що в 2015 році компанія не мала ні власного сайту, ні централізованої команди з продажу та маркетингу, ні навіть сторінки на Facebook, який в Штатах і Європі популярніший за Інстаграм. Отако. Та пам'ятаємо, що, на щастя, в компанії тепер працює Райхерт, і коли він розібрався з усіма грошовими справами, взявся за маркетингові, де й взагалі почав активно звертати увагу на, скажімо так, фешн.
Ця скажена впевненість і мультизадачність Райхерта принесла свої плоди. Незабаром сандалі Біркеншток з'явились всюди – від парижських подіумів і висококласних універмагів до ніг цілих сімей, від Брукліна до Бойсен. Минули дні, коли можна було зупинитись на німецькому автобані та купити пару сандалі Арізона менше, ніж за 50 баксів на автозаправці. Під керівництвом Райхерта Біркенштоки стали доступною розкішшю.
That's just a label like Gucci or Versace.
Or Birkenstock.
А продажі компанії потроїлись, досягнувши 830 мільйонів доларів до 2020 року. Тепер уже можна було сказати, що компанія вступила в світ розкоші. В 2019 році Біркеншток відкрили шоурум в самому серці парижського модного кварталу, в тому ж будинку, де розташувався бутік Селін. Вони просто поринають в світ тяжкого люксу з фльором нетихої розкоші. І починають співпрацювати з іншими брендами для створення нових розкішних моделей. Серед них були райдужні Арізона з Рік Оуенс, замшеві Бостон з Стусі та серія оксамитових моделей з блискучими кристалами на пряжках з Маноло Бланік. А потім буде колаба з Dior, і за $1000 можна було придбати ось таких красунчиків. А в 22-му році ще одна співпраця з Dior і вже ось такий дизайн. А потім всі засіли дома, бо що? Бо пандемія. І тут компанія просто взлетіла в стратосферу продажів, бо коли весь світ перейшов на спортивний одяг, почалась манія на модель Бостон. Так як у Біркенштоків якраз от-от відбулась колаборація цих моделей з Рік Оуенс і Стусі. Тож Бостони стали хітами епохи пандемії. Блогери Ютубу та Тіктоку залюбки демонстрували їх у своїх відео. Отже, діло дійшло до того, що компанія сама почала створювати колаборації та керувати своїми власними хвилями популярності. В 2021 році Райхерт несподівано продав контрольний пакет акцій за майже 5 мільярдів доларів приватній інвестиційній компанії, яка частково підтримується Бернаром Арно, французьким генієм, який стоїть за імперією розкоші LVMH. За 3 роки після цього Біркеншток продовжила підвищувати ціни, випускати моделі вищого класу та співпрацювати з велетнями індустрії. Зараз Біркенштоки зайняли перше місце у вуличній взуттєвій моді. Їх носить Барбі в фільмі «Барбі», їх носять зірки Голлівуду, їх носять політики, фешіоністи і ми, звичайні люди. Я, наприклад, їх обожнюю. Не всім, до речі, вони підходять по формі, комусь вони незручні, комусь заширокі, але в більшості своїй біркенштоки посіли своє почесне місце серед прихильників зручного і модного взуття. Що думаєте, шановні, яке ваше улюблене взуття і чи подобається вам цей сімейний німецький бренд? Пишіть в коментарях.
Тож я маю.
То, що обереш? Вернутись до звичного життя і забути, що все це сталося, чи дізнатись правду про всесвіт? Вибір за тобою.
Перший варіант. Оцей.
Ні. Спробуй ще раз.